Глава дев'ятнадцята. Веселі черепи. Увесь день кипіла робота на кухні. Ба в кольоровому фартушку постійно бігала за своїм старшим онуком. «Мігелю, хочеш, я навчу тебе готувати сальсу до фахітас?» «Ні, ба, не хочу», – відповідав Баунті Мігель. «Краще навчи мене спати з розплющеними очима». «Ах ти, жартівнику, я тебе зараз навчу!» Ба замахнулася на Баунті рушником. «Гаразд, гаразд, я готовий!» Баунті зітхнув і надів на мордочку шарф, щоб не чхати, адже він іде готувати гострий соус. Під керівництвом Ба песик чистив ножем пекучі перці і повторював як заклинання. «Жодна наша страва не може обійтися без перчинки». Так Крембо дізнався про нові назви мексиканської їжі – енчилада, фахітас, фажирас. Його зошит поповнився новими рецептами з картинками. А ось ще на тарілці старий знайомий – пиріг бурито. Смак м'ясного бурито Крембо вже знав, але все одно вирішив, що варто спробувати з'їсти його ще раз. Просто треба покласти туди зовсім трохи цієї пекучої зеленої рідини. У День мертвих не можна сумувати, тому молоді чихуахуа розмалювали мордочки один одному білою фарбою. Вийшли веселі черепи. Такою дружною галасливою юрбою всі й пішли на сільське кладовище відвідати кісточки рідних. Ба узяла з собою хліб мертвих, рясно посипаний цукровою пудрою. Вона поставила тарілку з хлібом на спеціальну тацю на коліщатках. Так було легше його вести. Кладовище виявилося зовсім не схожим на те, що бачив Крембо у своїх краях. Сумним це місце ніяк не назвеш. Навкруги стояли маленькі яскраві хатинки надгробки не лише різного кольору, але й різного розміру. Баунті розповів своєму другові, що вони зображають те, що любив померлий за життя, його покликання. «А що таке покликання?» – поцікавився Крембо. «Ну, аміго, як тобі пояснити?» – замислився Мігель Баунті. «Це те, для чого ти народився. Ось подивися навкруги. Цей любив свій автомобіль і його покликання – автоперегони. Ця була набожною, і її покликання – служити всім святим. А ці просто любили поїсти, і тому їхні вічні хатинки з кісточок». «Як сумно», – зітхнув Крембо. «Напевно, мене поховають взагалі без надгробка, адже я не знаю, що люблю Яке у мене покликання. А я хочу, щоб у мене був надгробок у вигляді пирога бурито. Мігель Баунті знову згадав про ситний обід. Всю ніч на кладовищі горіли вогники лампадок, чулися дзвінкий сміх малечі й гучні голоси дорослих. По черзі вони оповідали сімейні історії, говорили про мертвих як про живих, і запрошували їх поласувати хлібцем.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.